Екзаменаційний маршрут номер п'ять сервісного центру дванадцять сорок вісім. Друзі, вітаю вас на каналі. Всі маршрути, всі п'ять маршрутів є у мене на каналі у відповідному плейлісті. Будь ласка, кому цікаво, дивіться, заварюйте смачну каву і донатьте мені на каву. Карта Приватбанку є в описі до цього каналу, а також в закріпленому коментарі. Бачимо, тут навчальні автомобілі займаються. І ми рухаємося прямо згідно маршруту номер п'ять. Під'їжджаємо до регульованого перехрестя. Бачимо, що у нас змінюється сигнал світлофору на забороняючий. І ми зупиняємось. Тут у нас дорога йде трохи під горку, тому під час, коли ви будете рушати, не, відка... не відкочуйтесь назад. Зараз спеціально зупинюсь трохи далі до автомобіля і поясню, як це можна зробити. Витискаємо щеплення, вмикаємо першу передачу, підводимо щеплення до, коли з'явиться вібрація, відчуваєте, да? І відпускаєте щеплення, натискаєте на газ, і машина, бачите, не відкочується. Тобто саме таким чином, начебто ви даєте автомобілю, він хоче рушати, а ви його тримаєте педалью гальм, і саме таким чином відбувається той момент, що автомобіль не відкочується назад. Коли ви трохи звикнете до свого автомобіля, то це буде все робитися, ну, більш точно ви будете робити і з мінімальними там якимось, е, е, з мінімальним зносом автомобіля, скажімо так. Ви його будете просто притримувати і будете рушати, не відкочуючись. Тому що у плотному потоці це, знаєте, досить, ну, лякає інших водіїв, коли стоїть водій і е, тут треба починати рухатись, і він відкочується. Тобто, ну, вмійте рушати так, щоб не відбувалось цього відкочування автомобіля. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору, бачимо на знак два крапка три головна дорога, але він же ж у нас не діє, тому що працює світлофор. Якби він, ось так бувають автомобілі їдуть, бачите, на червоний сигнал, об'їхав, поспішає. десять секунд, він виграв десять секунд. Молодець. Молодець, тому що на перехресті, за одне перехрестя до цього сталося Д Т П. Можете подивитися там у маршрутах там два, три, чотири, ні, два, три, е, да-да, маршрути два і три, там всі є, ну, ці всі последствия. Тому саме по причині того, що людина їхала на червоне світло, ось так. Об'їхали автомобіль, повертаємось у крайнє праве положення, подивившись попередньо у дзеркало. З, із показчиком повороту повертаємо. Вмикаємо правий показчик повороту та повертаємо на вулицю Соборності. Тут нам необхідно пропустити тих, хто рухається ліворуч, але там та сторона у нас запаркована, виходить. Тому досить просто тут виїхати. Виїхали і зайняли крайнє праве положення. Рухаємося прямо.
Зараз нам на наступному перехресті необхідно повернути праворуч на вулицю Петра Дорошенка. Ви виліз з автомобілю, так, але інакше йому не видно, бо тут таке деяке заокруглення йде дороги, але інакше йому не видно, чи є автомобілі з нашої сторони, звідки ми їдемо. Тому треба відноситись до інших водіїв з деяким е, зрозумінням. Бачимо, у нас зупинки громадського транспорту. Якби їхав би трамвай, зупинився напроти зупинки, то ви повинні зупинитися і надати перевагу пішоходам, поки вони не покинуть проїзну частину і у трамвая не закриються двері. Зараз нам необхідно виконати лівий поворот. Вмикаємо лівий показчик повороту і виконуємо поворот. Бачимо, у нас там також навчальний автомобіль стоїть через одну машину. Зупиняємось так, щоб ми бачили колеса автомобіля попереду і трішечки ще дороги, якщо буде видно. І можна покласти руки на ноги і <laughs> трохи відпочити. Виїжджаємо на середину перехрестя, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по зустрічному напрямку, і стоїмо на прямих колесах. Не треба вивертати, завертати корпус, тому що, не дай Бог, Д Т П, щоб автомобіль не виконав на смугу зустрічного напрямку. З'явилось вікошко, і коли воно з'явилося, ви е, враховуєте те, що йдуть пішоходи, яким необхідно надавати перевагу в русі. Тому ви їм будете надавати перевагу, і, а ваш автомобіль, або його частина, або він весь залишиться на смузі зустрічного напрямку. І це, як ви розумієте, небезпечно. Перейшов на третю передачу. Давайте виконаємо випередження, щоб не затягувати відео. Але все у межах допустимої швидкості по місту. Тут у нас елемент примусового зниження швидкості. З асфальту він зроблений. Отут би я перелаштувався, але краще не перелаштовуйтесь. Бачите, розмітки не видно, але краще цього не робіть, тому що вона там, інспектор знає, що вона там повинна бути, розумієте, щоб не було, не було там якихось е, таких ситуацій, які зможуть випливти так, що вам буде зараховано як за помилку. Дозволяючи сигнал світлофору, бачимо, що поворот ліворуч у нас заборонено, але ж ми рухаємося прямо і продовжуємо цей рух.
Бачимо попереду припаркований автомобіль, лівий показчик повороту, об'їхали машину і вже залишаємося у е, цій полосі середній. Бачимо, у нас е, знак чотири крапка десять головна дорога, надаємо перевагу пішоходу, е, вмикаємо. Можна вмикати лівий показчик повороту. Ну, згідно правил дорожнього руху, вам його вмикати не потрібно. І дивіться, оцей случай я вам зараз покажу, коли його треба вмикати. Ось зараз я їду, я їду далі. Тому краще його вмикнути, цей лівий показчик повороту, тому що ось автомобіль позаду мене, вам просто в зеркало заднього виду ви його не бачите, він з'їжджав з дороги. І саме тоді, коли він з'їжджає з дороги, він не бачить мого, він думає, що у мене, можливо, правий показчик повороту е, ввімкнений, він може подумати чомусь, що я буду з'їжджати з кругу, і таким чином наші траєкторії руху, вони перетинаються, і дуже часто на перехрестях з круговим рухом відбуваються дорожньо-транспортні пригоди по цій причині. Тому цей неправильний лівий показчик повороту, чому ви можете бачити деяких водіїв, які вмикають все ж таки лівий показчик повороту, так і я його інколи вмикаю, але я це роблю тоді, коли я їду далі, ніж другий з'їзд. На перший з'їзд, понятно, ви вмикаєте правий показчик повороту, на другий, в принципі, смислу нема вмикати лівий показчик повороту. Е, перший проїхали перед другим вже тим, що вам треба вмика-, з'їхати, вимкнули. І... А ось коли третій і далі з'їзди, то тоді, да, тоді ж, звісно, краще вмикнути цей показчик повороту, тому що він, ну, реально він підвищує безпеку дорожнього руху. Зелений сигнал світлофору. І ми продовжуємо рух. На наступному перехресті нам необхідно повернути ліворуч. Вмикаємо лівий показчик повороту, пропускаємо зустрічний транспорт і стоїмо на прямих колесах. Про всяк випадок я зупинився перед стоп-лінією на той випадок, якщо я побачу, що я не встигаю повернути. Пропускаємо зустрічні транспортні засоби і повертаємо праворуч. Це у нас вулиця Олександра Васякіна. Попереду припаркований автомобіль, лівий показчик повороту, об'їхали машину і повернулись у праву полосу.
Бачимо, що у нас дорога перетинається з дорогою з одностороннім рухом. Відповідно, там у нас знак «В'їзд заборонено» стоїть. Це так для загальної інформації. Ми все одно їдемо прямо. І десь на п'ятій секунді витискаємо зчеплення, вмикаємо першу передачу і рухаємося прямо. Бачимо припаркований автомобіль, лівий показчик повороту. Об'їхали машину і їдемо прямо. Тут вже перелаштовуватись не будемо. Подалі також припарковані автомобілі. Бачимо пішохідний перехід. Ось вже зчитує інформацію, що ось там от пішла жіночка, бачу, що вона йде, переходить дорогу. Друзі, заздалегідь треба дивитись на такі речі. І вже ми знижуємо швидкість, надаємо перевагу в русі. Пішохід пройшов, і ми продовжуємо рух. Припарковані автомобілі, під'їжджаємо і рухаємося прямо. Зараз нам необхідно повернути праворуч на вулицю Соборності. Вмикаємо правий показчик повороту. Повертаємо. Бачимо припарковані автомобілі, лівий показчик повороту. І перелаштовуємось у сусідню смугу. Зараз нам необхідно повернути ліворуч біля А Т Б. Бачите, зупинився трамвай, водії пропускають пішоходів. Вмикаємо лівий показчик повороту. Зупиняємось, надаємо перевагу пішоходу. Бачите, автомобіль скористався можливістю, що я пропускаю пішохода, і він проскочив. Тобто ви так само можете це робити, тому що виїхати звідси на Соборності, особливо зробити лівий поворот, ну, для новачка це одна з найскладніших, одне з найскладніших завдань з усіх усіх маршрутів. Тому використовуйте можливості того, що вам пішоходи перекривають рух іншим транспортним засобом. Рухаємось прямо, але дивимось по сторонам, не дивлячись на зелений сигнал світлофору.
Зелений сигнал світлофору, і ми продовжуємо рух. Друзі, дякую, що додивились відео до кінця. Підтримуйте канал коментарями. Також е, буду вдячний, якщо не будете промотувати, пропускати рекламу, подивитись рекламу також. Бажаю всім вдало скласти іспит. Сьогодні сервісний центр у нас закритий. І ви будете тут виконувати лівий поворот, заїхали на територію, не забувайте ставити автомобіль на ручник і вмикати нейтральну передачу і глушити двигун. Дякую, що дивились, бажаю всім успіхів і до зустрічі на дорогах. Всім пока.